У Миколаївському драматичному театрі відбулася прем'єра приуроченої до Різдва вистави «Мері Поппінс. Як приборкати бешкетників», над створенням якої працювала режисерка Катерина Богданова. А напередодні театр разом з благодійниками організував передпоказ казки для дітей з соціальних категорій. Детальніше про святковий захід у репортажі Катерини Свистун.
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі минулими вихідними відбулася прем'єра казкової виставки «Мері Поппінс. Як приборкати бешкетників». А першими глядачами постановки стали діти соціально вразливих категорій, для яких напередодні провели передпоказ. Захід організували за участі благодійного фонду «Доброта та довіра».
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість проводити для всіх різних соціальних верств населення наші новорічно-різдвяні заходи. І зараз ми напередодні різдвяних свят, у нас починається велика естафета різдвяних вистав. Сьогодні це прем'єра «Мері Поппінс. Як приборкати бешкетників» для сімейного перегляду. Сьогодні саме для соціальної категорії ми для всіх різноманітних верств маємо можливість передпоказ зробити.
Вже сьомий рік поспіль благодійний фонд співпрацює з театром. Після вистави кожна дитина отримує подарунки від Янгола, у символічному образі якого цього дня постала засновниця «Доброти та довіри» Валентина Ткаченко. Акція традиційно відбувається напередодні Дня Святого Миколая та Різдва.
Співпраця з театром, що вони дарують казку дітям, а потім вони йдуть сюди і під ялиночку від Янгола получають бажані подарунки. Вони пишуть листа, вони мріють. І кожен лист ми вичитуємо і підбираємо чітко по замовленню. Кожна дитинка на сайті у нас 1050 дітей було. Кожна дитина все отримає під звіт, ви бачите, є номер, є прізвище. Кожна дитина має те, що вона бажає. Це різні соціальні категорії, це перше, батьки, яких загибли, це діти з інвалідністю.
Валентина Ткаченко висловила подяку чарівникам, які приєднались до акції, придбавши очікувані подарунки для малечі. На її думку, такі ініціативи є прикладом того, як кожна дитина може стати почутою та рівною серед інших.
Дуже багато сьогодні прийде дітей з інвалідністю, різної ДЦП, і неврологічний, і аутизм. Но вони діти, і вони заслуговують теж на якісь свята, і ми їх завдяки театру запрошуємо і не відокремлюємо від інших дітей. То всі свята повинні бути суспільно разом з інклюзією, я вважаю, бо вони також себе, вважають частинкою нас.
На думку директора театру, такі ініціативи свідчать про відкритість до соціально важливих тем та показують, що місія працівників культури – дарувати мистецтво кожному. За словами Артема Свистуна, паралельно з реалізацією новорічних заходів у театрі окреслюють плани на наступний рік.
Багато прем'єр, це більше 10 прем'єрних вистав, і вже ми розпочинаємо роботу, не припиняючи над новим театральним сезоном, але прем'єри заплановані і на Міжнародний день театру, і на закриття театрального сезону, дарувати радість нашим глядачам. Для сімейного перегляду у нас буде друга частина на наступний Новий рік для діточок, але у нас 3 комедії і для наших Юнацької аудиторії буде вистава «Ромео і Джульєтта», яка закриє наш 103-й театральний сезон.
Катерина Свистун, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».